Прем'єр-міністр Канади Марк Карні минулого тижня в Давосі виголосив промову. Я вважаю, що це, можливо, найважливіша або одна з найважливіших промов за останні 80 років, відколи Вінстон Черчилль виголосив свою промову про залізну завісу. Йшлося про, як він сказав, кінець світового порядку під проводом Америки. Чи саме це відбувається зараз?
Волтере, ти ставиш надзвичайно важливе питання. Я думаю, що це може відбуватися. Я вважаю, що є люди в адміністрації Трампа, які діють так, що це неминуче станеться. Але я не думаю, що ми вже там. І я думаю, що є багато спротиву цьому, якщо не звідкись ще, то принаймні на фінансових ринках, тому що ти бачив, як ринок відреагував настільки негативно. Через те, що Трамп, здається, вдається до того, що прем'єр-міністр Карні назвав розривом, по суті, з Атлантичним альянсом.
І Трамп говорив про речі під гаслом «Америка перш за все». Але у тебе є колонка, в якій ти пишеш, що насправді він не дбає про «Америка перш за все». Для нього це радше «я перш за все».
Так. Знаєш, я думаю, якщо подивитися на історію американської зовнішньої політики, Волтере, а ти це робив, починаючи з твоєї книги про Кісінджера, ти б сказав, що такий розрив, такий розворот на 180 градусів, який ми бачимо з боку адміністрації Трампа у зовнішній політиці, або спроба такого розвороту, це те, що зазвичай асоціюється лише з великою війною або величезним економічним вибухом у негативний бік. Що найбільше вражає в цій ситуації, це те, що все це відбувається не в умовах великої війни чи якогось економічного колапсу. Це повністю зумовлено настроями, ставленням і забобонами президента, який менш обмежений, ніж будь-який інший президент, якого ми мали в сучасну епоху. Він людина з крайніми поглядами, яка фактично може керувати, принаймні ці 2 роки, маючи Верховний суд, Палату представників, Сенат і Білий дім повністю у своїх руках. Але не лише у своїх руках із республіканською партією, яка фактично вирішила відмовитися від своїх обов'язків щодо надання порад і згоди від Сенату та контролю над витратами від Палати представників на користь президента.
Тож ми ніколи не бачили такої комбінації президента з радикальними поглядами на зовнішню політику, якого адміністрація зовсім не стримує. І саме тому ми маємо цю ситуацію, коли немає війни, немає економічної кризи, яка б це спричинила. Це просто імпульси однієї людини. Тому я не схильний описувати це як постійну зміну, тому що, на мою думку, під цим немає тієї інфраструктури та основ, які вимагають такої зміни. Я думаю, що все це відбувається у голові самого Трампа.
Коли Карні виступав у Давосі, він говорив про те, що взяв на себе справу Вацлава Гавела, який говорив про колабораціоністський інстинкт і про те, як системи працюють лише тоді, коли люди погоджуються з речами, про які знають, що вони неправда. Наприклад, вони вішають у вікні плакат із написом «Пролетарі всіх країн, єднайтеся» у старому комуністичному Радянському Союзі, навіть якщо вони в це не вірять. І він сказав, що решті світу, особливо країнам середнього рівня, таким як Канада, час прибрати цей знак і сказати, це все фальшивка, ми більше не збираємося підігравати. Що ви з цього робите?
Знаєте, Волтере, випадково минулого тижня я виступав в університеті Британської Колумбії у Ванкувері, і мене представляла директорка школи. І під час мого представлення вона згадала про виступ прем'єр-міністра Карні в Давосі, який відбувся буквально за день чи два до того. І аудиторія просто вибухнула оплесками. Вас зустріли набагато гучніше, ніж мене, гаразд? І мій канадський господар звернув мою увагу на те, що в їхніх продуктових магазинах тепер товари, вироблені в Канаді, позначені канадськими прапорцями. Це для них не лише образливо, а й лякає їх. Але, як кажуть, ворог теж має право голосу. Канада не є нашим ворогом, навіть якщо Трамп намагається виставити її такою. Світ буде чинити опір. Він буде чинити опір через ринки. Він буде чинити опір, подивіться хоча б на ціну золота, як на показник. Про що це говорить? Йдеться не лише про людей, які хвилюються через нестабільність у цей момент. Це центральні банки по всьому світу вкладають свої долари в золото, а не в казначейські облігації США. Казначейські облігації. Отже, світ теж має право голосу. І Дональд Трамп може прокотитися катком по Ліндсі Грему, Тому Коттону та власній партії. Але світ буде чинити опір, він буде чинити спротив.
Один зі способів, яким Канада чинить спротив, це укладення нової угоди з Китаєм щодо більш відкритої торгівлі. Як ви думаєте, чи може статися так, що Китай скористається всім цим і певною мірою стане фактичним лідером країн середньої ланки?
Знаєте, КИТАЙ намагатиметься це зробити. Але в нього є і власні проблеми.
У нього асиметричні економічні відносини з багатьма країнами через надвиробництво. Тому я не думаю, що це буде легко. Я не думаю, що Америку можна замінити. Але причина, чому КИТАЙ і Росія, Волтере, завжди емоційно, якщо не інакше, підтримували Трампа, полягає в тому, що вони насправді розуміють секретний інгредієнт Америки. Вони розуміють нашу найважливішу конкурентну перевагу. А саме, у них є васали у Китаю і Росії, а у нас є союзники. А союзники у нас тому, що ми мали з ними взаємні відносини, або навіть відносини, в яких ми були надто щедрими, тому що ми віримо в зміцнення системи, а коли система зміцнюється, найбільша країна в цій системі отримує найбільшу вигоду. Отже, у нас є союзники, а у них васали. І єдине, що вони обидва намагалися робити десятиліттями, і про що вони мріяли, це розвалити НАТО і зруйнувати фактичні американські альянси в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. І вони ніколи не уявляли собі дня, коли наш власний президент сприятиме цьому.
Однією з тем, звісно, була Гренландія. І я ніколи, я думав, коли Трамп казав, що ми можемо вторгнутися до Гренландії, я сприймав це як черговий епізод його реаліті-шоу. І справді, я не думаю, що він коли-небудь серйозно думав про вторгнення до Гренландії. Але хіба не було важливо підштовхнути наших союзників по НАТО робити більше для захисту Гренландії?
У нас були історичні відносини з сувереном у Гренландії, урядом Данії, у партнерстві з урядом Гренландії, які фактично дозволяли нам з часів Другої світової війни будувати, накопичувати і розміщувати як передові радари, так і будь-які винищувачі, які ми хочемо у будь-якій точці Гренландії. У нас були такі відносини. І сама ідея, що або Росія, або КИТАЙ рухаються далі. Гренландія – це абсурд. Немає жодних доказів цього. Існує занепокоєння, що коли лід розтане, почнеться боротьба за мінеральні ресурси в Арктиці. Але факт у тому, що ми мали весь необхідний військовий доступ до Гренландії. Тепер Трамп наполягає, що, мовляв, оскільки ми не володіємо нею, то, знаєте, ми не можемо достатньо інвестувати в неї. Але ми ж не володіємо Німеччиною і не володіємо Японією, але у нас там були передові бази, знаєте, з часів Другої світової війни. Тож усе це просто абсурдна відволікаюча маневра з боку Трампа з якоїсь причини, чи через одержимість, чи, знаєте, Чи через одержимість. І знаєте, ця ідея, я читав, що, мовляв, ми, дурні люди, сприймаємо його буквально, а не фігурально. Що це, чорт забирай, означає? Коли президент Сполучених Штатів говорить, хіба не слід сприймати його буквально? Коли він каже вам, знаєте, якщо ви не віддасте мені Гренландію, то побачите, що з вами станеться.
Дозвольте запитати вас про європейський інтернаціоналістський консенсус у Давосі за останні приблизно 60 років. Хіба він не припустився фундаментальних помилок, зокрема в тому, що вигоди від глобалізації розподілялися несправедливо, що і спричинило цю реакцію та появу таких людей, як президент Трамп та інші? По всій Європі та світу виникла популістська реакція проти цього.
Ну, давайте подивимось. Останнього разу, коли я перевіряв, більше людей вийшло з бідності швидше в Індії та Китаї, ніж будь-коли в історії світу. Тепер ви можете сказати, що їхній вихід із бідності відбувся за рахунок американського середнього класу на середньому заході США. І це правда певною мірою. І як країна ми мали зробити більше, щоб захистити цих людей, підтримати їх. Але, знаєте, я все ж таки вважаю, що глобалізація має свої переваги і недоліки. І наше завдання було скористатися перевагами та пом'якшити недоліки. Ми не зробили цього достатньо в Америці, коли це було потрібно. Водночас, якщо зараз поїхати в багато з цих містечок, вони кожне по-своєму піднялися і трансформувалися завдяки новим індустріям та іншим речам. Це не ідеально, це зовсім не те, чим мало би бути. Але яка альтернатива, Волтере? Ми мали б обрати автаркію. Як це спрацювало, коли світ пішов цим шляхом перед Першою світовою війною? Тож, знаєте, на Давосі легко створити собі зручного ворога і так само легко самозаспокоюватися. Обидва ці підходи – крайнощі. Але зрештою, знаєте, факт у тому, що світ, який ми маємо сьогодні, світ, який став відносно більш заможним, більш мирним, що будь-який період в історії настільки є продуктом того, якою була Америка, і того факту, що існували відносини між США та Китаєм. Торговельні відносини між ними були в центрі цього, і без обох цих чинників, ну, я не хотів би жити у світі, де обидва ці елементи зруйнуються. Бо коли це станеться, ви будете сумувати за цим періодом, коли його вже не буде.
Ще однією причиною, я думаю, можливо, популістської реакції, яку ми спостерігаємо в Європі та Америці, була імміграція, і здавалося, що імміграція зайшла надто далеко.
Чи не помилилися ми в чомусь із цим? І чи є спосіб спробувати вирішити цю проблему?
Я вважаю, що ми абсолютно помилилися. І я думаю, що демократи, а особливо попередня адміністрація, мають за це багато відповідати. Знаєте, я просуваю ту саму ідею щодо імміграції з того часу, як Трамп справді зробив це питанням. У своїй першій адміністрації я виступаю за дуже високий мур. Я підтримую дуже високий мур від одного кінця мексиканського кордону до іншого з дуже великими воротами. Добре, тому що якщо ви не зможете запевнити американців, що ми контролюємо наш кордон, ви втратите багатьох із них, коли мова йде про імміграцію. Я надзвичайно підтримую імміграцію. Я за імміграцію висококваліфікованих, високоосвічених людей. І я за будь-якого гаїтянина, який може збудувати човен із коробок з-під молока і дістатися до наших берегів. Вау, я хочу таку людину. Добре? Я хочу і енергійних, і високорозумних іммігрантів. Але ми їх не отримаємо, бо не матимемо політичного консенсусу, якщо не зможемо контролювати кордон. І саме тому я вчора у своїй колонці закликав моїх братів і сестер у Міннесоті, якими я так пишаюся за те, що вони захищають своїх законослухняних, працьовитих, культурно збагачуючих сусідів, навіть якщо деякі з них перебувають тут нелегально. Гаразд. Але водночас для мене життєво важливо, щоб демократи, якщо вони хочуть досягти успіху на проміжних виборах, мали чітко це заявити. Вони виступають за високу стіну з великими воротами. Вони підтримують легальну легалізовану імміграцію. Зараз обидві партії, як ви знаєте, мали з цим труднощі. Але факт у тому, що демократи об'єдналися під час адміністрації Байдена разом із сенатором Ленкфордом з Оклахоми з планом дійсно провести повну реформу імміграційної системи, щоб дати нам те, що я називаю високою стіною з великими воротами. А Дональд Трамп зірвав цей законопроєкт, бо хотів використати це як розділяюче питання.
Ви згадали про свою останню колонку, де говорите як людина, яка народилася в Міннеаполісі і виросла в тому районі. Скажіть, чому в Міннеаполісі все так сильно розвалюється? Чому саме це стало центром уваги для всіх?
Ну, знаєте, Міннесота ось так. Це класичний приклад спільноти, яка пережила дуже швидкі демографічні зміни, можливо, занадто швидко для того, щоб штат міг повністю інтегрувати як іммігрантів із Сомалі, так і ширше. І тому ця напруга існувала. Водночас це спільнота з традиціями справжньої соціальної свідомості.
І вона прагне, так би мовити, зробити так, щоб усе працювало. І тому, знаєте, Міннеаполіс оголосив себе так званим містом-притулком, яке не збиралося заарештовувати чи сприяти легкому арешту нелегальних іммігрантів. І Трамп знав, що це ідеальне місце, щоб замість того, щоб спокійно сісти і об'єднати людей, наприклад, створити законопроєкт для легалізації імміграції та контролю кордону, діяти інакше. Давайте працювати разом із жителями Міннесоти. Він розглядав це просто як чудову можливість просувати власну політику, яка завжди базується на розділенні, а не об'єднанні. Як мені розділити, щоб виграти вибори з результатом 50,01%? І такий тип лідерства в настільки складній ситуації призведе саме до такого вибуху. Але хочу сказати ще одну річ, я справді наголошував на цьому у своїй колонці. Демократам потрібно зрозуміти, що в цій країні багато виборців, і я один із них, а також незалежних, які не погоджуються з ідеєю відкритого кордону. У моєму випадку це тому, що я хочу імміграції. Я хочу більше імміграції, але вона має бути легальною. Без контролю над кордоном зникне національний консенсус. Це стане трагедією.
Ну, як ви вважаєте, чи має ICE право бути в Міннеаполісі?
Думаю, немає сумнівів, що ICE теоретично була створена частково для контролю кордону та пошуку нелегальних іммігрантів. Ми зробили це за часів Обами. Ми трохи це зробили за Байдена. Ми робили це весь час. Я за контроль кордону. Я не підтримую те, що вони зробили в Міннеаполісі, а саме навмисну провокацію, коли відправили 3000 людей у місто, щоб шукати не лише нелегальних людей, а й фактично почали витягати людей з їхніх домівок і зупиняти їх на вулицях лише тому, що вони виглядали іноземцями. Я виглядав як іноземець. Чорт забирай, вони могли б і мене забрати.
Дозвольте, я зачитаю вам щось із вашої колонки, що мене справді вразило. Сильні слова про ICE у Міннеаполісі. Ви кажете «Хамас», маючи на увазі палестинське угруповання, яке контролює сектор Газа. Ви кажете, що Хамас і ICE мають одну дуже помітну рису, яку я ніколи не думав побачити у Сполучених Штатах. Майже всі їхні рядові носять маски. Мій досвід репортера на Близькому Сході навчив мене, що люди носять маски, бо замишляють щось погане і не хочуть, щоб їхні обличчя потрапили на камеру. Я часто бачив це у Бейруті та Газі. Я ніколи не очікував побачити це у Міннеаполісі. Поясни мені це докладніше.
Волтере, я не розумію. ICE – це федеральне агентство, яке відповідає за виконання Конституції, федеральних законів.
Чому вони носять маски? Чому вони носять маски? Поліція Міннеаполіса не носить масок. Поліція Вашингтона не носить масок. Чому вони носять маски? Я думаю, що це справді позбавляє їх легітимності, робить їх ще більш зловісними і змушує мене замислитися, чим вони займаються.
Том Фрідман, дуже дякуємо, що приєдналися до нас. Дякую.